Тест на мову, версія росіянка в Україні. Ну, це колодець російською.
Да.
А чому я думала, що це колодязь?
Ну, на таку ж саму букву починається.
Крамниця.
<laughs> Майже.
<laughs> Ні? Подожди, а крамниця це що?
Магазин.
В смысле магазин? А, точно! <laughs> Ні. Така впевнена, що я вгадала.
Ну, ти майже вгадала, воно дуже-дуже схоже слово. Кри.
Криниця.
Так.
Що це за бабкини буси?
Буси.
Буси.
Так.
На місто. На мисто.
На місто.
<laughs> На місто. А, чому в мене із голови вилітає воно?
Пісня є така, українська.
Метелик.
Так.
Це, блін, гром, молния.
Молния.
Блискавка?
Так.
Да? О, клас. Що це за Біг Бен?
Многоэтажка, типа.
Багатоповерхівка. Как это, типа небоскреб?
Да. Тільки не небоскріб.
Не.
Дивись, небоскреб складається з чого?
Небо залишаємо.
Тільки як буде по-українськи небо?
Хмарочос.
Так.
Аплодисменти.
О.
Опладульки.
Майже.
<laughs> А, оплески.
Так.
<laughs>
Туфлі, ну, типа на дорозі стоїть.
Ага. Наш легко метелик нічний.
Девушка легко.
<laughs> Повія.
Так.
О! <laughs> Звідки я це знаю?
Молодець.